Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільний компресор від компанії STHOR, модель вісімдесят два сто п'ять. Компактний компресор, поставляється в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. Всередині у нас знаходиться інструкція, додаткові насадки для накачування, кабель живлення, під'єднується на дванадцять вольт прикурювач, довжина його три метри. І ось такий от компактний компресор. Зверху у нас знаходиться манометр, максимальний тиск, який видає даний компресор, до десяти атмосфер, кнопка включення. Збоку у нас знаходиться ліхтарик, кнопка включення ліхтаря і також роз'єм для під'єднання живлення дроту. Повністю з пластику, з такого якісного пластику зроблений компресор. В ніші у нас схований шланг для накачування, довжина шлангу п'ятдесят сантиметрів. Додаткової функції у вигляді автостопу тут немає. Потужність даного компресора заявлена сто двадцять ват, максимальна продуктивність двадцять п'ять літрів за хвилину. Зараз ми його під'єднаємо на живлення дванадцять вольт і послухаємо, як він буде працювати. Під'єднали живлення. Ось так вмикається ліхтарик. Ну і тепер вимкнемо компресор і послухаємо, як він буде працювати. Працює гучно, ну і в той час непоганий потік повітря видає даний компресор. При купівлі на компресор обов'язково розповсюджується гарантія, додаткові характеристики і вартість його ви зможете дізнатися на нашому офіційному сайті avtozvuk.ua.